Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». тридцятого жовтня на сьомому кілометрі автодороги Бориспіль-Золотоноша водій автомобіля ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер», який виконував перевезення вісьми пасажирів маршрутом Кременчук-Київ. В результаті пригоди водій ВАЗу та одна пасажирка мікроавтобусу потрапили до лікарні з травмами різної тяжкості. першого листопада під час проведення санкціонованого обшуку житла в селі Лебедин на горищі у селянина виявлено дві картонні коробки з речовиною зеленого кольору рослинного походження вагою близько двохсот грамів. Зі слів двадцятидев'ятирічного власника будинку, це конопля для власного вживання. другого листопада в місті Бориспіль на вулиці Гагаріна водій мотоцикла без номерних знаків не впорався з керуванням та впав, отримав тілесні ушкодження та доставлений до реанімаційного відділення лікарні без свідомості. третього листопада в селі Глибоке на вулиці Окружна двоє неповнолітніх не поділили дорогу. Водій мотоциклу «Ява» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіштовхнувся з мотоциклом К сімсот п'ятдесят. У результаті пригоди сімнадцятирічний водій «Яви» загинув на місці події, а другого водія з пасажиром було доставлено до лікарні з травмами різної тяжкості. Всім учасникам пригоди було по сімнадцять років. четвертого листопада в місті Бориспіль на вулиці Київський шлях вісімдесятисемирічна жінка покінчила життя самогубством, викинулася з вікна своєї квартири на третьому поверсі. Наразі причини трагедії встановлюються. Цього ж дня на дорозі постраждала дитина. Близько шістнадцятої години на вулиці Київський шлях на сорок першому кілометрі автодороги Київ-Харків водій автомобіля «Мерседес» здійснив наїзд на дитину, яка зненацька з'явилася на дорозі. В результаті пригоди дев'ятирічна дівчинка з забоями поясниці була доставлена до лікарні. Шановні батьки, навчайте дітей правил дорожнього руху, пам'ятайте, їхня безпека залежить лише від вас. сьомого листопада на вулиці Тельмана в місті Борисполі на стоянці, яка охороняється, загорівся автомобіль Volkswagen Passat. Наразі причини пожежі встановлюються. Правоохоронці не виключають версію підпалу.
Бориспільський міськвідділ продовжує відбір кандидатів на денну форму навчання за державним замовленням до відомчих вищих навчальних закладів для отримання юридичної освіти, а саме Національної академії внутрішніх справ, Харківського, Дніпропетровського, Луганського, Львівського та Одеського національних університетів внутрішніх справ, Донецького юридичного інституту М В С, Академії внутрішніх військ М В С, Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого, місто Харків, Національного університету Одеська юридична академія, місто Одеса. Вік кандидатів на навчання від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Для оформлення документів необхідно особисто звернутися до Бориспільського міськвідділу за адресою місто Бориспіль, вулиця Комуністична, чотири, кабінет двісті чотири та двісті сім.